У мене був дуже цікавий клінічний випадок, я вам його хочу розповісти. Для мене, ну, власне, це таке перший раз я бачила. Справа в тому, що ми ж консультуємо не тільки вагітних, ми консультуємо жінок, які йдуть на ЕКО. Або збираються, або вже роблять. Да? І в мене була така пацієнтка. Зверніть увагу, що цій пацієнтці було 43 роки. І так, вкратце, я, звичайно, теж не суперфахівець, але два етапи там є. Перший етап, коли стимулюють і отримують яйцеклітини, так. Далі другий етап – це коли йде підсадка яйцеклітин, ну і, власне, очікують, приживається, значить, вагітність. 43 роки жінці, а в неї отримали достатню кількість власних, я підкреслюю, не донорських, власних яйцеклітин. Хто знає, якби ці заходи, да, цю процедуру обстежують на все. Не тільки ж на токсоплазмоз, ВІЛ, гепатити, чого там тільки нема в протоколі обстеження. Обстежують обов'язково. Вона обстежувалась, у неї все було негативне, ну я маю на увазі в частині токсоплазмозу та, власне, будь-якої інфекційної патології. Стимуляцію роблять, отримують ці клітини і дають їй 3-4 місяці на відновлення організму, якби так простою мовою, да, скажемо з вами. Але справа в тому, що вона затрималась, у неї там була трагедія в сім'ї, і вона прийшла не через 3-4 місяці, а через 5,5 місяців. Приходить, а перед другим етапом їх знову обстежують от все, від ВІЛ до токсоплазмоза. І от у неї аналіз показує імуноглобуліни М. Це інший, я зараз розповім. Показує імуноглобуліни М, і їй кажуть, що ні, раз у вас є М, з'явилась, ми вам не можемо робити підсадку яйцеклітин, ідіть лікуйтесь. Вона йде за місцем проживання, лікується, приймає роваміцин, приймає, як положено, 4 тижні, по 3 мільйони 2 рази в день. Вона дуже така худа. Ну що, перероблює аналіз, імуноглобуліни М позитивні, але вже на той час у неї з'явилися G. Це було діло в жовтні, в кінці жовтня. Власне, вона ж перероблює ще через місяць після кінця лікування. І до мене вона приходить. Чому? Тому що коли вона здає аналіз, отакий в Сіневі вона його здавала, дивіться, що відбулося. Імуноглобуліни М як були 9, так і стали 9. А імуноглобуліни G, бачите, який височенний титр? Більше 650. Чому я кажу? Не можна так однократно подивитися, тут 650, значить давайте вас лікувати. Ні.
І вона зробила авідність антитіл, ну це ж я вже їй порадила, і дивіться, у неї авідність антитіл 56%. Читайте референтний інтервал, у неї низька авідність, а це що значить, що вона дійсно нещодавно інфікувалась токсоплазмозом. Я чому їй, чесно кажучи, зробила цю авідність? 43 роки. Я її коли послухала, вона все життя жила з котами, просто все життя, її батько їх обожнює. І я кажу, да ні, ну 43 роки, давайте зробимо авідність, у вас буде висока авідність, я напишу заключення, що це у вас хронічний токсоплазмоз. І Бог його знає, чому вийшли ці імуноглобуліни М, але в принципі, що ви можете зробити цю другий етап підсадку цих яйцеклітин, і що ви пройшли курс лікування, далі лікування не потребуєте. Ну і бачите, що вийшло. А вийшло то, що вона в 43 роки вперше в житті інфікувалась токсоплазмозом. Я коли побачила цю низьку авідність, я зрозуміла, що це ніякий не хронічний, а гострий, самий натуральний гострий токсоплазмоз. Ну, ПЛР, звичайно, у неї була від'ємна. Ну що, почались наші пошуки етіотропної терапії. Тоді ми з неї знайшли дарапрім, знайшли чешський сульфаніламід. Я вже забула навіть назву. Пропили, зробили аналіз, ноль реакції, антитіла застряли на такому ж рівні, але вже авідність у неї була середня. Далі ми що робимо? Ми знаходимо метакільфін, а метакільфін – це комбінований препарат. Пропиваємо і в червні, ось 15 червня, повторюємо аналіз. І подивіться, антитіла М ну просто застрягли. Таке буває, от буває, вони зникнуть, але треба час. А в неї цього часу немає, тому що у неї тільки по червень мали зберігатись ці яйцеклітини. Далі все. І, власне, ну, на жаль, цей шанс був упущений. А зверніть увагу на авідність. От подивіться уважно, 87%. То бачите, пройшло вже 3 місяці, да? Достатній період часу, і що це стало? Висока авідність. Тобто все. Це вже переходи з фази гострої в фазу хронічну. Ну, але М не зникають, а там такі жорсткі правила, хоч ти яке заключення їм напиши, я все написала, все описала. Ні, навіть не дали можливості спробувати. Ну, у них є свої протоколи для роботи, в мене свої. Тобто допомогти цій пацієнтці я не змогла. От вам і піданамнез, да, от вам і вік, не 20 і навіть не 30, але, на жаль, так склалося все. Ну, не дуже добре.
І навіть етіотропне лікування двома курсами не дало результату, тому що термін у нас був 3 місяці, ми, звичайно, не встигли вкластися.